Освіжіть свою кухню з нашою новою колекцією кухонних мийок. Хочемо представити вам нашу кухонну мийку фірми Lidz, розмір якої 50 на 50. Мийка повністю обезшумлена. Каркас мийки 3 мм. В комплект мийки входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, який має відеречко для сміття, кріплення.